Доброго дня! Кожен день нас оточує багато речей, але сьогодні ми поговоримо про небезпечні речі. Певні речі ми з тобою вже добре знаємо, а деякі ще ні. Тому слухай уважно та запам'ятовуй мої поради. Не кидайся піском в обличчя, можеш пошкодити очі. Не бери до рота гострі предмети, можеш поранитися. Не грай на сходах, можеш впасти та поранити ручку або ніжку. Не стрибай з висоти, можеш забитися. Дрібні речі не засовуй в ніс, вуха, бо можеш задохнутися або пошкодити органи слуху. Не кидай на пол будь-які дрібні предмети, щоб не поранити собі ніжки. Коли ти вдома сам, не вилазь з вікна, можеш з нього випасти. Не бери ліки без дозволу дорослих, можеш отруїтися. Також є небезпечні побутові прилади. Не грайся з пральною машиною, це дуже небезпечно. Не підходь до гарячої духовки, можеш отримати опіки. Не повертай ручки газової плити, можеш отруїтися газом. Не підходь близько до плити з відкритим вогнем, можуть загорітися одяг та волосся. Не грайся з увімкненою праскою, це може призвести до пожежі. За столом не розмовляй, можеш подавитися. Не грайся з ножем та виделкою, можеш поранити очі або інші частини тіла. Отже, правила ці запам'ятай, про своє здоров'я дбай. А тепер пограємо в гру «Небезпечні і безпечні предмети». Знайди серед іграшок небезпечний предмет. Так, це інструменти, ніж та голки. Які предмети можна використовувати для гри? Кубики, ведмедик та м'ячик. Якими предметами ти можеш вколотись? Так, це голки. Якими предметами ти можеш порізатись? Це скло, ножиці та ніж. Молодець. Сподіваюсь, що ти запам'ятаєш ці поради та будеш обережним. До побачення!